Які два продукти роблять тісто по-справжньому ідеальним? По-перше, це масло. Саме воно відіграє ключову роль у текстурі, смаку та ніжності тарта. По-друге, це борошно. І від того, яке саме борошно ви оберете, буде залежати результат не менше від самого масла. Саме про це ми і поговоримо сьогодні в ефірі. Яке борошно обрати, щоб ваші тарти були ідеальні? Отже, сьогоднішній ефір не для тих, хто стоїть на місці, а для тих, хто хоче розвиватися і йти вперед. Сьогодні ми поговоримо про муку. Про те, як правильно обрати муку, яка мука потрібна вам для того, щоб ваше тісто було ідеальним і завжди однаковим в роботі, і про те, яку муку варто не використовувати. Якщо вам важливо не просто пекти, а розуміти, для чого і навіщо ви це робите, тому вам обов'язково потрібно дослухати цей ефір до кінця. Пат сюкре – це класичне французьке солодке тісто, яке найчастіше використовують для приготування тартів. Воно відповідає за ніжну текстуру, баланс солодкості та ідеальну основу для вашої начинки. Отже, яку муку обрати, щоб це тісто було стабільним, ніжним і давало ідеальний результат кожного разу? Цим основним питанням задається кожен із вас. Особисто я для тартів використовую пшеничну муку з невисоким вмістом білка. Ось, наприклад, як на цій муці в мене вміст білка дев'ять і дев'ять відсотків. Це може бути будь-яка інша універсальна мука по типу французької Т сорок п'ять, Т п'ятдесят п'ять, або в Україні це вищого гатунку пшенична мука, а в Англії ця мука називається plain flour. Саме така мука дозволяє контролювати розвиток глютену. Таке тісто виходить ніжним, пластичним у роботі, стабільним після випікання і не дає зайвої усадки самому тісту. Отже, для пат сюкре нам потрібна мука з низьким або середньо низьким вмістом білка. Оптимально це буде вісім-десять з половиною відсотків білка в муці. Я принципово не використовую сильну муку, яка призначена для випікання хліба чи піци, адже високий вміст білка в такій муці активує глютенову сітку, що для тартів є небажаним результатом, адже тісто стає тугим, втрачає свою крихкість і може легко поламатися у вашій формі. Також у своїх рецептах я додаю мигдальне борошно, десь в загальному від десяти до тридцяти відсотків сухих інгредієнтів у масі. Мигдальне борошно, воно не містить глютену, але воно містить жири, які і обмежують розвиток глютену в самому виробі. Завдяки цьому тісто стає більш крихким, ароматним, легко формується, добре тримає свою форму після випікання. Що стосується цільнозернової муки або житньої муки, я особисто не рекомендую використовувати їх як основну базу для ваших тарт. Висівки та інша структура білка змінюють абсорбацію вологи у вашому тісті, тобто роблять його важчим і більш непередбачуванішим в роботі. Такі різновиди муки ви можете використовувати лише як акцент у вашому тарті, але не замінювати як основну пшеничну муку. Окремо варто сказати і про безглютенові тарти. Тут немає якоїсь особливої муки, яка буде як база у вас працювати з цим тістом. Для стабільного результату завжди використовується комбінація різного, різних типів муки, а також мигдальної муки в додаток до основної, наприклад, рисової, так? А також різних видів крохмалів, жиру та яєць. Таке тісто має абсолютно іншу пластичність у роботі, Але при розумінні технології і процесу навіть з таким тістом реально працювати. Отже, давайте підведемо з вами підсумки. Що ж варто робити, щоб отримати гарне тісто? Для гарного тіста необхідно контролювати рівень білка в муці, розуміти, які види муки і як впливають на глютен, підбирати муку не за її назвою, а за її функціями у конкретному тісті. Саме ці нюанси дозволять вам отримати бездоганний результат, а не працювати навмання.